І я правильно, до речі, на початку цього пошуку розумів, що те, що я розумію, що якщо я зараз не вирішу це фундаментальне питання, все інше не вирішиться, я був правий. І з іншої сторони, я був правий в тому, що якщо я вирішу це фундаментальне питання для себе, все інше вирішиться також. Це теж правда равнозначна. І всі інші елементи життя почали закручуватись навколо цього кристалу. Я почав вивчати кабалу, і це моє життя почало складатися в напрямку. Я зрозумів, що є в мене ядро, є в мене головне, є в мене ось цей стержень, який тримає мене, який формує мене, який надає мені силу, який якось цей стовбур мене зв'язує з вищою системою, проводить через мене світло, і це світло, воно насправді формує всю мою реальність матеріальну, в тому числі стосовно стосунків, стосовно професії, стосовно якихось можливостей в житті.